Справжньою спортивною гордістю Коростенської громади є Олександр Палєха. Нещодавно він став п'ятиразовим чемпіоном світу з пара-армреслінгу. Нагадаємо, що в кінці серпня в Казахстані проходив чемпіонат світу з пара-армреслінгу. У складі збірної команди України на змаганнях виступав коростенець Олександр Палєха. За результатами змагань на праву та ліву руки у ваговій категорії плюс сто кілограмів спортсмен виборов перше місце та став п'ятиразовим чемпіоном світу.
Режимом почав набирати до перевізників. Ми знайшли хлопця з адекватним більше ціною, але це вийшло дорожче.
Ми, Сашко, ми вітаємо вас з черговою перемогою. Хотілося б дізнатися, як цього разу пройшли ці змагання, які суперники були. Ну, ви найкращі, це однозначно. Ну, все одно, достойні були суперники, з ким змагалися, як все пройшло.
Дякую. Дякую за вітання. У нас були зміни вже. Перше, це дорога була важка. Змагання проходили в Алмати в Казахстані, і ми півтори тисячі кілометрів їхали до Стамбулу машиною, із Стамбулу на літак, більш п'яти годин переліт, це було важко. І туди, і назад, але ми, слава Богу, впорались командою, і дякую жінці, як супроводжаючій, вона допомагала у всьому. Щодо змагань, в нам ввели нову категорію вагову, і це немало важливо для нас, тому що була категорія сімдесят п'ять плюс, це хлопці, які на візках більше сімдесяти п'яти кілограм, борються в одній вазі. І так як я важив всього сто кілограм, сто п'ять я був на той час, на той рік, а за мною боролись люди сто п'ятдесят — сто сімдесят кілограм, це важко трохи було, але не дивлячись на це, були досягнення, бо я до цього йшов.
Угу.
Цей рік я спробував себе, похудав на сім кілограм і спробував поборотись в новій ваговій категорії. Я хочу сказати, що вони були легші за всі змагання.
<laughs> Нічого собі.
Тобто сила, сила залишилась, жирку трохи скинув, <laughs> скажімо так. То я дуже це не потягнув трошки ліву руку, але вона у мене травмована вже не один рік, вона не встигає просто повністю зажити, відновитися, то вдало виступив.
Відновитися. Угу.
І переживання є завжди кожен раз, але цей раз були мінімальні.
На сьогодні Олександр Палєха вважається найтитулованішим спортсменом Житомирської області з ураженнями опорно-рухового апарату. Є багаторазовим чемпіоном України та світу з пара-армреслінгу, має звання майстра спорту України міжнародного класу. Сашко розповідає, що кожна поїздка на змагання, особливо такого рівня, в першу чергу вимагає підтримки рідних. Нею завжди була, є і залишається дружина спортсмена.
Після змагань ми десь, десь їздили, десь ділили. Основною це у мене завжди є жінка, яка поруч зі мною, бо це треба на всіх змаганнях, без неї я б, мабуть, не відступав більше всього, бо це треба і допомогти фізично, і морально, і, і у всіх напрямках.
На всіх змаганнях, жодного не пропустила. Всебічна підтримка.
Це точно. Що, що до фінансової, Е, Нам допоміг Арішонков, е, зробив невелику допомогу, бо ця поїздка не оплачувалась державою.
Угу.
Інші ті поїздки, що були перед цим, вони були за рахунок держави мені і вже супровід за власні кошти, там, де робили нам збори.
А скільки взагалі коштує така поїздка, якщо брати в цілому?
Отака поїздка нам е, вийшла сто шістдесят тисяч. Тобто мені довелося продати машину і трошки потягнути гроші, не, не, не багато, але трошки, да.
Ого. Цього разу ви продали машину?
Продав машину, потягнув трошки грошей звідти, не всі, але потягнув. Зробив Житомирський інваспортний Панасюк, дякую йому, не один збір нам допоміг. Міська влада зробила збори, комітет спорту допоміг. Ну, для цієї суми це були невел-, не, не, незначні такі, невеликі, але отак Житомир чуть-чуть, Коростень чуть-чуть, свої, свої, свої вже не чуть-чуть, і вийшло, що ми поїхали, да, на змагання.
Ви чуть-чуть. <laughs> Не чуть-чуть, не чуть-чуть.
Бо коли ти цим займаєшся, коли там від, відміняється чемпіонат Європи, є, є тільки чемпіонат світу, бо він є важливим. І так як має цей вид спорту мають прийняти в олімпійський вид спорту, то ти до цього йдеш, тратиш на це своє, своє здоров'я, свій час, то вже не жалко і тої машини, кажуть.
Сашко не збирається зупинятися як в спортивному розвитку, так і в тренерській справі.
Які плани? Знаю, що у вас тут дуже багато планів взагалі і щодо тренувань. Поділіться своїми планами, тому що такі і нові плани. Ми трошки, давайте розсекретимо ці плани.
Ну, да, старі плани – це держати себе у формі, набирати, бо так як я відборовся цей раз, я радий, що я чемпіон, але мені робиться, чесно, як спортсмену скучновато. І я хочу з цією меншою своєю вагою полізти в більшу категорію, так дозволяється, і боротися з тими великими гігантами, як турки, з якими є достойні суперники, які поважають і люблять Україну, от з ними цікаво.
Угу.
І там справжня боротьба. Ця боротьба пройшла легше, і не вистачає цього спортивного адреналіну. Щодо спортивних, я зараз, у нас не було чемпіонату України, він не проходив із-за фінансування. І з того, що я бачив, я, ну, треную своїх спортсменів вже, і ми займаємося в Поліському.
Де ви тренуєте спортсменів?
Ушомльська громада, Рафаїлова нам дала спортивний зал, дала можливість там незалежно займатися. У нас є віддільні ключі, але займаємося. І
Скільки спортсменів у вас займається?
разом десь близько на чемпіонат області я в цьому році вивозив десять спортсменів, це разом з собою.
Ну, тренується більше набагато.
І дев'ять, тренуються трошки більше, і тренуються люди не всі з інвалідністю, бо цей спорт нравиться, він доступний, і от ходять більше людей, з які не мають ходити, але я не можу їм просто відмовити.
Угу.
І в мене б, я бачу, з цих змагань було б уже троє чемпіонів, не чемпіонів, а троє, як мінімум, призерів чемпіонату світу.
Призерів?
Але так як не було чемпіонату України, вони не мають права туди їхати просто.
Так.
І це дуже, дуже шкода, що люди займаються, тратять час і нема можливості проявити себе, показати.
Тобто пройти певні етапи, потім тільки ти можеш поїхати туди.
Да, да. Така система. Даже ми хотіли, щоб за свій рахунок поїхали, і нам держава не дала такої нагоди.
Угу.
У Олександра є заповітна мрія – облаштувати власне приміщення для тренувань, адже охочих займатися цим видом спорту стає все більше. Серед них є навіть поранені військові. Сашко має велике бажання допомагати таким хлопцям та передавати свій спортивний досвід.
І в мене є своя будівля, де можна відкрити спортзал. Вона, правда, моя, але там нема на даний час ні води, ні світла. От хотілося б якісь, до, до, щоб допомоги від облаштувати, щоб ці люди могли, щоб я під їх міг підстраювати, щоб вони могли займатися в той час, коли їм це вигідно.
Облаштувати.
Бо тільки, тільки так можна нормально тренуватися, досягати якісь успіхи від, ну, і досягнень в спорті.
Тобто ви закликаєте спонсорів, благодійників?
Я б хотів би попросити від щирого серця, від е, і цих людей з інвалідністю, які у мене займаються, щоб могли допомогти. Це не обов'язково фінансова підтримка, це, можливо, якісь е, спеціалісти, які зможуть допомагати нам, це якийсь інвентар, який зможуть, хтось що зможе виділити, щоб нам просто оборудувати, зробити певні умови, щоб ми могли там займатися.
Куди побачить на наше інтерв'ю, куди от звертатися, де ви знаходитеся, до кого?
Звертатися прямо до мене, і ми будемо приймемо любі умови їхні і любу допомогу, скажімо, бо в нас немає, окрім нашого, нашого інвентаря, більш немає нічого. У нас є люди, які хочуть займатися інвентар. От нам треба будівля, яка буде незалежна від кого, де ми будемо там власники її.
Тобто ви запрошуєте до співпраці всіх небайдужих.
Я запрошу до співпраці, і що можемо ми для вас зробимо, якусь вдячність, допомогу. І хотілося б від вас до якоїсь допомоги, щоб це допомогти зробити будівлю, яка буде спортзал повністю під, під нашим керівництвом.
Олександр Палєха впевнено крокує до своєї мрії і надалі готовий прославляти наше місто своїми досягненнями на спортивних аренах світу та розвивати і популяризувати пара-армреслінг в Коростенській громаді.